Привіт, привіт, привіт! Сьогодні запис у традиціях, які я люблю. Для цього я взяв камеру Canon 160 cyber-shot. Вона записує HD 720, записує з мікрофонів, так що вітер, звуки, тут от тример працює, люди говорять, все буде як потрібно. Я так люблю, не люблю таскати лишні речі. Чого я вас сьогодні зібрав? А зібрав я вас, тому що от у мене є ось ця камера, і все, що з нею хочеться зробити, це ось це. Зачекайте, я все-таки її заберу. Привіт знов. Так от, чому я її викинув? Це камера по ціні якості, яку я не рекомендую. Ціна якість не відповідає цій камері. Якби вона коштувала всього-навсього кілька тисяч гривень, я би її сприйняв. А так, за ціну ось цієї камери можна придбати. Це лише малий парк того, що можна придбати по ціні цієї камери. Sony 6300, Sony 6000, Sony 6000 взагалі з кітом можна придбати, 6300 бодік. Йдемо далі. Далі, за ціною тієї камери можна придбати. Ось це є Sony 5000. Ось тако в кітовому наборі, в ідеальному стані їх дві штуки можна придбати. Так, дві штуки за ціною тієї однієї. Так, і потім в мене ще є ось така дзеркалочка Canon 1200. Їх можна придбати штуки 3-4, мабуть, за ціною тієї камери. До речі, бачили, я ніде не написав, що то за камера, бо мене постійно дивує, коли люди записують про якусь камеру, про яку розповідають і не хочуть на початку, щоб знали. Говорять про те, у презентації вже вказано, що то за камера. І для чого потім говорити, що от, ви знаєте, це така камера, це така камера, а потім в кінці кажуть, ось це така камера. Люди і так все знали ще на початку. Так от, ось ця камера у цьому кейсі. Чому я хотів цю камеру? У В 99% цю камеру всі хвалили. Казали, що це крута камера і вона на всі випадки життя. Що ж, я цьому повірив. От я цьому повірив. В неї однодюймовий сенсор, і я думав, що ця камера дійсно мені буде на все життя. Проте я помилився. Причому дуже круто помилився. І ще раз наголошую, по співвідношенню ціна-якість. Якщо ціна би була всього-навсього декілька тисяч гривень, це суперова камера, а так це... Так от, чим ця камера мені не сподобалась? В момент відкриття коробки, з перших моментів, вона повністю металева, і от в місці хвату вона гладенька, вона повністю з металу виготовлена і нема навіть за що захопити. І це перше, що мене збентежило. Преміум клас, все брендове, а ергономіки ніякої, захопити нема за що. До того ж це метал, і якщо прийде холод, зима, ось, наприклад, зараз холодно, 6 градусів тепла, ту камеру до рук, ось цю камеру, вірніше, до рук взяти, як буде у вас відчуття на руках, скільки зможете таку камеру протримати в руках? І я про це. Могли би придумати якийсь хват. Хоча на Аліекспресі, звичайно ж, продають хват, але це крута фірма і мав би бути цей хват відразу на цій камері. Людина мала би взяти і відчувати, що це дійсно преміум. А так, це друге, що мене найбільше вразило, ось це Canon 160. Я його придбав за 600 гривень разом із доставкою. Бачите, який в нього автофокус? Ось у нього автофокус працює. У нього є автофокус по обличчю, автофокус по предметки можна. Проте вони якби обмежені, бо це камера 600 гривень. А та камера ось, зрозуміли, яка її вартість. А фокус гірший. Фокус гірший в цієї камери, ніж у Canon за 600 гривень. І це мене розчарувало. Там є класний дисплей, я розвернув на себе, хотів записувати селфі. Я увімкнув запис відео, причому найвищої якості. Я довго говорив на камеру, потім, коли я переглянув, мене це шокувало. Картинка бігала на моє лице, на моє лице, на моє лице, десь в космос. Не знаю, що з ним творилося, але причому я пізніше спробував і в мануальних, і в автоматичних налаштуваннях. Нічого не мінялось. Автофокус не має фіксування. Він постійно шукає якихось пригод. На обличчя, за обличчя, перед обличчям. І постійно ось так бігав. І це камера, яка вартує ось навіть ось цей Навіть оцю Sony 5000 я ставлю з камери з об'єктивом кітовим, і то фокус працює набагато класніше. А тут всього-навсього контрастний фокус на 25 точок. Ну, за 6300 вже зрозуміло. Камера взагалі класно працює в фокусі. А та камера, це капець, коротше. Що мені ще не сподобалось в ній? Батарейка. Батарейка для селфі, якщо зробити в найвищій якості відео, ну, хвилин 15, ну, може 20 протримається. Все, вона вмирає. Можливо, тому що батарейка стара була, ну, не спорю, не знаю, однак у мене конкретно 20 хвилин і все, батарейка вмирала. Потім по фото. Я б не сказав, що там шедеври. Canon ось цей 160 робить ці самі шедеври не гірше. І так, там йде світлосила від 1,8 до 2,8. Певно, вже хтось здогадався, що за камера. Ну то так, це я про цю камеру говорю вам. Значить, від 1,8 до 2,8 світлосила. Проте, ось я зараз знаходжуся на вулиці, день, і тут зараз діафрагма мінімальна 3,5. От виставлено мінімальна відстань у перерахунку 24 мм і 3,5 діафрагма. І що? Погано? Мені здається, видно класно і нічого такого критичного немає. Так, тут кажуть, що світлосили замало. Однак у повсякденні в основному ми здійснюємо де фото-відео на вулиці, навіть у приміщенні, але це в основному у денний час. Якщо увечері, то так, увечері ця, вірніше, камера трохи краща, проте не настільки, щоб платити такі шалені гроші за нього. Значить, так, далі стабілізація. Стабілізація ось у неї, так, у неї є три рівні стабілізації: стандартна, інтелектуальна, забув ще якийсь варіант. У Canon цьому 160-му є стабілізація лише, тут ще оптична і електронна, а у Canon 160-му є лише оптична стабілізація. Я ставив ці дві камери поряд, я йшов. Це знову ж таки капець. Canon підтримався на рівні. Ну, можливо, там якісь, ну, але 600 гривень і ось вам ціна ось цих фотоапаратів. Це ж є різниця. Так що, якщо оце все порівняти, то Canon за 600 гривень ось цю камеру обклав з усіх боків. Її треба тільки тако В утиль. Більше з нею нічого не зробиш. І що цікаво, потім от я побачив, розчарувався, зрозумів, що більшість відео записані неправдиві. Я не знаю, для чого люди так піарять цю камеру і розписують. І це, я думаю, що це ціле покоління цих камер, це не конкретно цієї моделі стосується, це всієї лінійки. До речі, у мене є менш елітна, скажімо так, лінійка ось цих камер, і нею я задоволений на 1000%. Там ціна відповідає якості. А тут це капець. Так от, я її надумав продавати. Думаєте, скільки я її продавав? Я її продавав 2 місяці, причому в основному до мене зверталися жінки. Тобто це камера, яку люблять жінки. Чоловіків, ну, можливо, один до мене хтось запитав, звернувся, все, а то все інше жінки. Причому такі банальні питання, що вони хочуть на ній боке мати. Один дюйм матриці, яке боке. Так, якщо близько підійти, то якесь там трошки розмиття є, но не розмиття навіть кропу і навіть 3/4. І, ну, що спасало там, це от видошукач. Видошукач там дійсно тут. Видошукач дійсно крутий. Він електронний і настільки класно показує, незалежно від того, чи сонце, чи не сонце, бомба. А от дисплей, ну, дисплей так, не дуже. Проте він в режим селфі перевертався. Також класно там, що є ND-фільтр. Це також спасало у сонячний день. Так, там є ще багато таких функцій, які є, до речі, у Sony 6300. Проте вони не спасають ту ціну, яку за ню хочуть. І ось це все розчарування примусило мене продати. Я спочатку, коли її придбав, я думав, певно, я не знаю налаштувати камеру. Спробував в автоматі, не виходить. Спробував в мануалі, не виходить. Потім розчарування у темному приміщенні, запис шумний. Розчарування ось щодо цього фокусу. Звук. Звук на ось цей Canon краще записується, ніж на ось цю ж, знову ж таки, камеру. Це для мене шок. Звук – ерунда в камері. Фокус – ерунда. Стабілізація, якщо порівняти, я після того, як побачив на 160-му стабілізацію, теж стабілізація – ерунда. Дисплей – ерунда. За що її любити?
Я навіть не можу вам сказати, за що варто її полюбити, враховуючи її ціну. Нема такого питання. Тобто, ось цю камеру, лінійку всіх цих камер я не рекомендую. І сам більше купувати не буду, і нікому не рекомендую. Це просто треш. І це стосується не лише лінійки саме цього бренду, це стосується всіх дюймовок, я собі так думаю. У всіх дюймовках ситуація буде однакова. Навряд чи десь вони зроблять щось краще. І Fujifilm, і Panasonic, і Canon. Кожен же ж має свою лінійку цих самих дюймовок. Проте ось ці камери на 1,2 і 1,1 набагато краще купувати і на них дивитись, тому що в них ціна адекватна, у них класний зум, у них класні співвідношення мікрофонів, фокусу, роботи акумуляторів. Це все говорить про плюси цих камер, тому що вони бюджетні і дійсно вартують цієї ціни. Ця камера цього не вартує. Що ж це за камера? Та-дам! Сам в шоці, я її нарешті продав. Ця камера Sony RX100 Mark 3, за якою так боліють багато людей, про яку так розповідають гарно люди, блогери в основному, за якою так ганяються дівчата, не знаю чому. Це, і я думаю, стосується Sony RX100, RX100 Mark 2, Mark 3, Mark 4, Mark 5, яких там є 6, 7. Це все не вартує тієї вартості. Так само, якщо взяти Canon, вроді G7 версія, G9, туди ж у смітник. Потім Panasonic Lumix LX, там 15, 100, 200, в смітник. Fuji X-T100, здається, я точно не пам'ятаю, здається XT100, XT200, також смітник. Не ганяйтесь за цими камерами. Краще за ту ціну візьміть собі системну і будете мати спокій і красу. Тому що системна камера, для прикладу Sony ось в мене, вона теж така сама маленька, не набагато більша за ось ту Sony RX100. В неї є з'ємні об'єктиви, причому є об'єктиви маленькі. Я ось зараз дуже переключився на мануальні об'єктиви, вони мене зачарували. І ось маючи кілька таких об'єктивів, маючи класну тушку, вони теж багато місця не займають. Ось, будь ласка.
Sony 6300, Sony 5100. Вони теж компактні і не варто ганятись за дюймовками. Ось така моя думка, і тому я вас зібрав. І ось лише зараз я відкрив таємницю, що за камера, яка мене розчарувала найбільше. Я багато мав камер, але це повний треш. Ще раз наголошу, якщо врахувати її ціну. Якщо врахувати її ціну, це повний треш. Вона не вартує жодної гривні, потраченої на неї. А от Canon SX160, на який я зараз записую, який вартує всього 600 гривень з доставкою, the best. Дякую, що дивишся мій канал. Ось саме для цього і потрібен зум фотоапарат. У мене в руках зараз PowerShot 160 від Canon і 16-кратний зум. І я вам показую, як шпаки збирають черв'яків.